Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад на тиждень для України, що чекає Україну цього тижня. Перед цим попрошу вас задонатити для 58-ї бригади. На моєму каналі є відео. Я постараюся закріпити коментар під цим відео. Там будуть і реквізити, куди перераховувати, і відео від військових. Тепер дивимося, що чекає Україну, які енергії, що найголовне. П'ятірочка кубків, якесь розчарування. Ви знаєте, скоріше за все, тому, через те, що це кубки, можна сказати, що інформаційно настільки буде нагнітатися перед цим, тобто це вже тепер, коли я записую, вже минулого тижня, можливо, нагнітатися інформаційно, нас будуть так підігрівати, підігрівати занадто великою якоюсь такою хорошою інформацією. І тут прийде розчарування. Тобто завищуть наші очікування, і ми розчаруємося в комусь, в чомусь, ось якось так. Енергія йде розчарування. Тобто це може бути, зараз ми подивимося, в чому саме ми розчаруємося. Ви знаєте, таке враження, ніби ми чекали когось, чогось, можливо, грошей, можливо, зараз я подивлюся, можливо, фінансування. От місяць, бачите, обдурили, напустили на нас туману, скажімо так, тому і йде розчарування. Тут якісь будуть, знаєте, можуть по місяцю настільки якісь завуальовані, темні течії якісь проходити. І йде карта справедливості. Це може бути щось з документами. Це може бути з нашою, скажімо так, чомусь мені ця карта нагадує оця в Америці статую свободи. Чомусь вона мені її нагадує. Таке враження, що звідти піде ця печалька. Тобто, це не значить, що американці винні. Ви пам'ятаєте, що Байден пообіцяв нам 2 мільярди. Але після того, як Зеленський його конкретно, ну, скажімо так, звинуватив у всіх бідах України, скажімо так, відверто, хто слухав ті 3 години блеяння Зеленського і матюків, Тобто, у тому, що Росія напала, винен Байден, у тому, що ми програємо, винен Байден, і навіть у корупції звинувачував теж Байдена. От, і тому нам тепер дають 500 мільйонів. Не 2 мільярди, а 500 мільйонів. Є велика дуже різниця. В 4 рази менше. Да. Важка ситуація, скажу відверто. Ви знаєте, допомога прийде налегке. Тобто, прийде менше допомоги. Ось якось так. Ви знаєте, на жаль, це не буде великою наукою, але ви бачите, скажімо так, Україна у світі трошки похитнеться, якщо можна так сказати. Трохи похитнеться, трохи від нас відвернуться. Хоча все рівно, що би тут не відбувалося, у України є шанс. Тобто надія все рівно залишається. Ви розумієте, як то кажуть, надія помирає останньою. А надія ще є. От на дні колоди все рівно є надія, що все ще розрулиться. Звичайно, я говорила, до кінця, поки Зеленський не піде, у нас нічого не піде вгору. Абсолютно нічого не піде. Тільки вниз, тільки вниз. І, знаєте, як би сказати, навіть втриматися буде важко на якійсь певній площині. І відверто скажу, але все рівно, навіть як бикують зелені, навіть як вони це все, все рівно якось іде допомога, все рівно вона йде. Якось таке враження, що над нами змилуються. Ось якось так, змилуються над нами. Ще може бути, що якась посадова особа, поважна особа, можливо, якась, як би це сказати, релігійна особа якась може завітати. Чим закінчиться тиждень для України? Дивіться, удари. Якісь удари. Якийсь великий удар. Дев'яточка мечів. Всі знають, це коли бомби летять, обстріл буде масивний. І триєчка мечів. Зараз я ще тут докладу. Дивіться, удар піде по якійсь людині, загине якась відома людина, скажімо так. Відома людина, на жаль.
Відверто кажу, закінчиться тиждень, хоча, от давайте так, хоч тут і закінчиться тиждень дійсно прильотами, обстрілами, якимись важкими речима, але все рівно я бачу тут дійсно посадова особа з якимись хорошими новинами для України, з якоюсь угодою, з якимись, ну, не зовсім гарантіями, але з чимось позитивним. Все рівно, ви знаєте, чомусь у мене завжди крутиться ось, вірніше, не завжди, а ось зараз в мене крутиться якийсь лідер, новий наш лідер. От той, хто робить, що я постійно говорю, якось проявиться. Скоріше, або з ним приїдуть зустрічатися, або він приїде, якщо він за кордоном. Бо я все ще не можу визначити, хто це є. Не можу я визначити, хто це є. Але, на жаль, бачите, може бути важкий якийсь сценарій при кінці тижня. Ось якось так, якось так. Не дуже приємний тиждень, але під кінець все рівно, навіть що погані карти випали, все рівно щось буде позитивне. Тобто не повністю все, тільки негатив. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Мирного нам тижня. Ось, значить, Україна повинна пройти ці уроки. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!